Привіт! Сьогодні маємо шосте вересня. Вчора вечором зробив я міжряддя гербіцидну обробку від бур'янів. Ну, гербіцид такий собі якийсь сумнівний. Побачимо результат, чи є, чи буде. Знову привіт! п'ятого числа я проводив гербіцидну обробку міжрядь бугрів. Сьогодні дванадцяте і результат видно. Бур'яни почали жовтіти. Але відео також не про це. Отам два бугра вже засадив я гортензію. Так що, кому цікаво, далі відео про те. Отже, що маємо? дванадцяте вересня. дванадцяте вересня. Відкрив я парник. Якраз полив включився. Дивлюся, що гортензія частково вкорінилася. Будемо пересаджувати. Це мені треба було зранку зробити, так як погода хмарна. Але це... Ого. Будемо пересаджувати на дорощування. Так, що я вам хочу сказати? Настрій появився, і бажання є, і потреба є садити, а погода не дає, дощ почався. Погано випалювати оці дири, коли плівка мокра. Так що готуємо те, що є, засипаємо субстратом з хвойних порід дерев і чекаємо, поки перестане дощ, поки плівка не стече. Бо не випалює, не випалює плівку, от так як волога. Роблю я місце на гортензію. Буду пересаджувати вугри на дорощування. Приблизно підрахував, скільки в мене може бути вкорінених, і цих два бугри буду я на гортензію. Ну, а там побачимо, що виживе, то, то виживе, а що не виживе, щось друге будемо підсаджувати. Якось так. Так, тепер, що стосується субстрату, який я буду додавати. Прочитав я, що кора Дуже добре, коли додається до субстрату, але є мінус, що азот забирає. Ну, так як зараз осінь, то я думаю, це не критично. А з весни треба буде додати азоту більше. Далі земля, само собою. І ще відсівав такі рештки ящиком. Це, виходить, хвойних порід дерева, такі, що вже впали років п'ять тому, і вони вже догнивають на землі. І вони так лупляться. І це все я додому відсіяв. І також і цього трішки додаю. Ну, приблизно однакові пропорції. Це все експериментально. Ну, а там побачимо. Як то кажуть, хто буде слідкувати за каналом, за моїми експериментами, той буде знати результат з часом. Звичайно, що дири я буром роблю, стараюсь не сильно глибокі, щоб субстрату багато не було. Так орієнтовно десь, ну скільки тут? Десь літра субстрату поміщається. Ну він ще сяде, потім я ще буду додавати. Так що так. Ну, звичайно, можна і торф, але торф ціна кусається. Ну, бачимо, шкідник є. Якийсь. Добре. Добре, добре, продовжуємо працювати. Це все я готовлю під гортензію. Так, в мене тут капельної трубки ще немає, буду просовувати, тому я зробив таку змійку. Один справа, одна дирка справа, одна зліва. І так справа, зліва. Щоб це посередині орієнтовно дати цю капельну трубку. От так орієнтовно, як тут. Але тут густіша посадка, а тут рідша. Це все я вибираю відстань відносно того, який на другий рік, ну скільки я планую, щоб воно тут на дорощенні не було, який буде габітус. Тобто кущі, які зависокі, допустимо, яблуні, це трішки загусто, треба було рідше посадити. Такі декоративні, які низькорослі, можна густіше. Е, цю. Так собі придумав, що лаванда п'ятдесят сантиметрів. Тут виходить тридцять. Це буде. А там побачимо. Лаванда вона не є високоросла, вона в ширину розростається. Це також е, такий фактор стримуючий. Е, економимо площу як можемо. Так, за допомогою мотобура такий результат в мене виходить. Орієнтовно літра півтора субстрату.
Повторюся, це все я роблю на дорощуванні. Потім в планах буде пересаджуватися в п'яти-семи літрові горшки. Підготовив я вже капельну трубку і зараз буду я протягувати в підплівку. Зробив я таку велику голку, трішки нитки, а далі вже труба. І однією рукою незручно, але це все робиться. І так, тут я допомагаю собі. І так вперед-вперед до самого краю. Звичайно, як краще, краще було спочатку зробити, але я робив дирки мотобуром, я був би пошкодив. І тим більше я взагалі тут капельну стрічку планував або стару використовувати, або нову купляти. Але така ситуація, що є трубка, даємо, що є. Бухта чим раз тим менша. Це я на два бугри зготовив. Тут ще одна є. Е, ці е, запресував фітінги, наконечник, кран, перехідник. І зараз буду протягувати. Протягну, тоді буду садити. Після того, як посаджу трішки кору, так би сказати, замульчую, пролю і замульчую. І треба буде добре пролити цей бугор. Такі справи. Це все нема в мене якоїсь е, цієї, як то кажуть, схеми якоїсь в інтернеті розумної. Логічно думаю і думаю, як би краще мені це зробити. Дещо виходить добре, дещо виходить так собі. Головне, щоб результат хороший був. Ну, єдине, що деколи незручно, незручності є і часу більше йде на, на ці всі експерименти. Але нічого. Зато появляється практика. Добре, багато тексту. Треба працювати, бо скоро вечір буде. Так, викопав я вже гортензію. Ось такі корінці появилися, де більші, де менші. От така частина з дрібними коріннями. Я підозрюю, що у відкритому ґрунті ще воно не буде, так що поставлю ще на дорощування. А оце ті екземпляри, які зігнили. Все-таки трішки я вологи забагато дав. А може того, що похолодало і вологи надмірно.
Орієнтовно десь четверта частина викопав, йду садити. І так частинами, щоб один ряд засадити. Що маємо? Посадив я вже один рядок, поставив я на полив. Добре треба пролити, тоді ще трішки мульчі додати. Так, рядок. Тут без восьми сто п'ятдесят, сто сорок два штука, сто сорок два місця, тому що штуки будемо рахувати, коли приживуться. А в тому сусідньому, можливо, вийде сто п'ятдесят закласти. Так що приступаю я до того сусіднього. Орієнтовно саджанців корінених має вистачити. Ну, там ще залишаться такі з мінімальним коренем, то я не знаю, можливо, таке буде, що я зверху почну. А внизу такі з мінімальним коренем, там волога завжди більша, тому що в мене схил після того, як буде поливатися цей капельною трубкою, волога завжди більше. Так, чому я тут давав тридцять сантиметрів? Тому що в мене капельна трубка емітер через тридцять сантиметрів. Коли я отут садив вейгели, то я зверху дав трішки більше половини трубку на тридцять сантиметрів, а там внизу через п'ятдесят сантиметрів. З'єднав дві різні трубки, але там внизу завжди і тиск більший, і водоливів завжди більше. Через складності геології, тобто там вниз великий перепад. Добре, розпочинаємо наступний ряд. По тій самій схемі випалюю дири таким змійкою, одна справа, друга зліва, це так, щоб капельна ця трубка була по центру. Тоді роблю мотобуром невеличкі дирки, засипаю цим таким субстратом, так би нас сказати, мелена кора, одна частина, одна частина там впавші дерева такі, згнивші, перемелені, і одна частина землі. Ну, таке мішаю. Кора для того, щоб закислити, ця деревина, яка перегнивша, вона фосфору багато має.
Ну, земля то є завжди земля. Кора плюс, що вона підкислювати буде, а мінус, що вона буде азот забирати. Так що я ще подивлюся прогноз погоди, коли там які холода будуть, можливо, ще прийдеться карбамідом легенько підробити. Нітратна форма, вона зразу вдіє, а тоді вже через тиждень часу потрібно буде осінніми добривом, це калійно-фосфорними добривом підганяти, щоб вкоренилося. Так що так, сто сорок два місця, а на виході будемо бачити, скільки вийде саджанців. В планах, якщо нічого не зміниться, щоб вони вкоренилися цієї осені двадцять п'ятого року, і двадцять шостий рік до осені мають вони в цьому бугрі рости. Бугор для того, щоб з бурянами легше боротися. Ну, це такі задумки в голові. Це все експериментально, так що після закінчення цього даного експерименту, якщо буде цікаво, я поділюся своїми враженнями, тому що порівняти я вже маю з чим. Відкритий ґрунт треба було сапати, косити, це, це є складно. А цей експеримент побачу. Ну, принаймні на лаванді мені сподобалося. Один раз пройшов, прополов і тепер десь-десь бурян вискочив. Е, цей лаванда дирку повністю цю посадочну закрила. Сонце туди менше попадає і менше буряни проростає. Будемо надіятися, що тут так само буде, мінімум бурянів. Взагалі ці бурян, е, бугри я для того і робив, що складно боротися з бурянами. До речі, я тут, не пам'ятаю якого числа, десь тиждень тому робив гербіцидну обробку. І скажу я вам, почало жовтіти дещо. В'яне, жовтіє. Як то кажуть, якщо якийсь бурян і виживе, то все одно здоров'я того мати не буде. Добре, багато так що треба працювати далі. Наступний оцей бугор йти по тій самій схемі. Маркером роблю дирки, отакі через тридцять сантиметрів шурупи, приблизно в одній лінії. Ну так, як вийшло. Як така та, та не модно і вигодно. Добре, їдемо. До речі, цю грушу треба буде садити на постоянне місце. Це якийсь такий, я сорта не знаю, але груші хвалили, самі плоди. Побачимо.
Так, що маємо? Вже вечір майже. І яка обстановка? Е, цієї суміші, субстрату, так би сказати, пішло значно більше, чим я міг собі дозволити, так би сказати, як я думав. Пішло більше. І я пішов на таку хитрість, так як в мене багато груш після дощу валяється побитих, то я буду трішки економити. Як саме? Ну, я на дно буду давати ці груші. Тоді зверху, зверху субстрат і посаджу гортензію. По дві груші, я думаю, вистачить. Це заодно буде і піджива, і зекономлю цей мішаний свій саморобний субстрат. Е, можливо, таке буде, що зійдуть груші, але я думаю, що сезон, за сезон вони не зійдуть. А там, коли буду викопувати гортензію, якщо приживеться, то нехай собі росте. Так що так. Ох, зараз головне, щоб закинути це в ці дири, і не знаю, чи я встигну е, цю капельну трубку затягнути, тому що це трішки потребує часу. Ну, що не встигну, то прийдеться завтра. До речі, ще там треба касету посадити, одним словом. Пізно я розпочав. Прогнозували зранку дощ, дощу не було. Я так не наважився, потім після обіду прогноз змінився, дощу так і не було. Легенький щось проходив, такий дрібний, але. Так що треба такі роботи, які займають багато часу, починати зранку, а не після обіду. тринадцяте вересня, починаю, продовжую я копати вкорінену гортензію. Ось такі в нас корені получаються. Що я хочу в цьому відео показати? Дерева після смерті дають нове життя, стають будівельним матеріалом фосфору, поживних мікро- та макроелементів. Корінь вріс. Ось такий в мене парник.
Минулі роки я вкорінював, процент був набагато менший. Досвід проходить з роками. Але також потрібно шукати інші варіанти, як люди займаються, можливо, в мене також все не ідеально. Я люблю експериментувати, тому ж, тому наголошую, що те, що я показую, те, що я роблю, це не обов'язково для виконання. Хочете повторюйте, хочете не повторюйте. Якщо любите експерименти, запрошую. Засадив я вже другий бугор, залишилося там декілька штук, то я посаджу в ці в пакети. Там небагато штук, п'ятнадцять. Так, а далі по схемі пролив, пролити, замульчувати, мегафолом з азотом обробити. Це протягом півгодини попробую зробити це. І нехай ростуть. Побачимо, що там на другий рік виживе. Хто виживе, той буде жити далі. Ну, а хто не виживе, будемо міняти. Це я про рослини. Погода хмарна. Це якраз добре для пересаджених вкорінених саджанців. Тому що якщо вже має корінь, це вже є повноцінний саджанець. Що маємо? Посадив я два ряди. Думав, цей наступний ряд буде більший, але все одно сто сорок три штуки. Садив я, ну це вже таке відбраковував, тому що цей корінь недостатній. Але я посаджу в пакети і буде. Е, обробив я мегафолом. Завжди читайте інструкцію. Я дочитався до того, що найбільш оптимальною схемою застосування Мегафол Плюс з іншими листовими підживленнями Плантафол, Брексіл, Боро Плюс. І в мене на залишку Боро Плюс. Це не реклама. Просто завжди читайте інструкцію. І через десять днів буду пробувати вносити фосфорні. До речі, я ще також в бакову суміш додав того карбаміду, Боро Плюс і Мегафол. Через двадцять днів повторне Мегафол. А через десять днів буду в комплексні добрива малу дозу додавати. Треба, щоб вкоренилося і щоб до зими корінь наростили. Отже, все, спасибі, хто додивився відео до кінця. Мої такі думки вголос, плани на майбутнє і взагалі експерименти, які я практикую. Кому цікаво, який буде результат, Підписуйтесь на канал. Далі я покажу. Це в мене таке аматорське відео, я не є оратор сильний, але таке. Чим займаюся, та й щось та й маю.